Привіт усім! Вітаю на каналі Кленова кишеня. В цьому відео ми поговоримо про дуже важливу і в той же час базову тему, як саме заробляти гроші через інвестування. Неважливо, в що ви інвестуєте – акції, E T F, взаємні фонди, криптовалюти чи облігації. Ціль одна – збільшити свій капітал. Але способи заробітку різні, тому важливо знати, як вони працюють. Почнемо з найпростішого – дохід від відсотків або відсоткові надходження, англійською interest income. Це гроші, які ви отримуєте за те, що позичаєте свої кошти, зазвичай через облігації, гарантовані інвестиційні сертифікати G I C або ощадні рахунки з високими відсотками. Приклад. Інвестуйте одну тисячу доларів у G I C під три відсотки річних. Через рік ви отримаєте тридцять доларів. Після завершення строку вам повертають ваші кошти плюс відсотки. У Канаді дохід від відсотків оподатковується за вашою повною граничною ставкою, так само як заробітна плата. Це не найефективніше з податкової точки зору, але надійне та передбачуване джерело доходу. Далі, дивіденди. Це регулярні грошові виплати, які компанії надають своїм акціонерам. Дивіденди найчастіше виплачуються компаніями щокварталу, але також можуть виплачуватися щомісяця, раз на півроку або раз на рік. Приклад. Ви володієте ста акціями компанії, яка виплачує п'ятдесят центів на акцію щокварталу. Це п'ятдесят доларів кожні три місяці або двісті доларів на рік. Далеко не всі компанії виплачують дивіденди, тому якщо ваша мета заробляти на дивідендах, обов'язково звертайте на це увагу. Вся ця інформація публічна і її дуже легко знайти. Дивіденди ви можете отримувати не лише через акції, а й через E T F чи взаємні фонди. Дивіденди від канадських компаній менш обтяжливі для оподаткування, ніж дохід від відсотків. Тепер поговоримо про капітальний приріст або приріст капіталу, англійською Capital Gains. Це прибуток, який ви отримуєте, коли продаєте актив дорожче, ніж купили. Приклад. Ви купили акцію за одну тисячу доларів, через рік чи два продали її за одну тисячу чотириста доларів. Ваш капітальний приріст чотириста доларів. У Канаді оподатковується лише половина капітального приросту, тобто в нашому випадку це двісті доларів. Тепер розглянемо, як капітальний приріст працює з різними активами. Перше – акції та E T F. Ідеальний варіант – це ви купуєте дешевше, продаєте дорожче. Це найкраще підходить для довгострокового зростання. Друге – взаємні фонди. Тут дещо складніше. Навіть якщо ви нічого не продавали, керівник фонду може продати частину активів, що спричинить капітальний приріст, і ви отримаєте податкове повідомлення.
Тому E T F зазвичай ефективніші з податкової точки зору. До речі, я зробив детальніше відео про E T F. Обов'язково подивіться. Третє. Облігації. Основний прибуток – це дохід від відсотків. Але якщо ви продали облігацію дорожче, ніж купили, це теж капітальний приріст. Четверте. Криптовалюти. Так само, як акції, купили, зросла ціна, продали, заробили. Цей прибуток вважається капітальним приростом. У Канаді криптовалюти оподатковуються так само, як і інші інвестиційні активи, тобто оподатковується п'ятдесят відсотків прибутку. Щоб зменшити податкове навантаження і ефективно заощаджувати чи то на пенсію, чи на перше житло, чи на навчання дітей або інші цілі, урядом Канади були розроблені податково сприятливі рахунки, такі як T F S A, R R S P, R E S P та F H S A. Я вже зробив детальний розбір T F S A, R R S P та R E S P рахунків. Обов'язково перегляньте. А що, якщо ваші інвестиції впали в ціні? Це називається капітальний збиток або втрата капіталу. Приклад, ви купили акцію за одну тисячу доларів, а продали за сімсот доларів. Ваш збиток триста доларів. Такі збитки можна використовувати для зменшення податку на капітальний приріст. Ви можете переносити збитки на майбутні роки або переносити назад до трьох років, щоб повернути податки, які ви вже сплатили на приріст капіталу у минулому. Ви не можете використовувати капітальні збитки, щоб зменшити податки на доходи від відсотків або дивіденди. І ще один важливий момент, на який я хочу звернути вашу увагу, це так зване складне зростання, англійською compound growth, в основі якого лежить складний відсоток, англійською compound interest. Я зробив коротеньке відео і пояснив, як саме працює складний відсоток. Якщо ви реінвестуєте свої дивіденди або не продаєте інвестиції, ваші гроші починають заробляти ще більше грошей. З часом це призводить до експоненційного зростання капіталу. Ось чому довгострокове інвестування – це дуже потужна стратегія. Висновок. Заробляємо доходи від відсотків на G I C або облігаціях, дивіденди на акціях, E T F або взаємних фондах, капітальний приріст на акціях, облігаціях, E T F або взаємних фондах. Складне зростання – це коли гроші працюють на себе. Капітальні збитки допомагають зменшити податки на приріст капіталу. Пам'ятайте, скільки ви заробите, залежить від того, у що ви інвестуєте, як довго тримаєте активи і який рахунок використовуєте. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал і залиште питання в коментарях. До зустрічі в наступному відео.